Вся правда в мисленні та в діях. Я от реально маю право вам про це розказувати, тому що я власниця трьох проєктів на території Європи, трьох офлайн-компаній, які зараз успішно приносять пасивний дохід. Мама в декреті, яка успішно просуває свої проекти та себе і свій особистий бренд, не маючи конкретно на постійній основі няню, справляючись з дитиною та з своїми проектами. Але як я це все роблю та в чому полягає магія, котрої не існує? Весь секрет нашого успіху та нашого всього, наших всіх починань, нашого всього – це в мисленні. Якщо ми будемо бачити в людях тільки погане, якщо ми будемо бачити всюди тільки негатив, якщо ми будемо конкретно до кожної ситуації ставитись з негативом і з таким завжди недовольством, так скажемо, то таким чином у нас ніколи нічого не вийде. Але якщо ми пропрацюємо себе, своє мислення зсередини і почнемо бачити в людях, у всіх людях на світі тільки хороше, якщо ми будемо налаштовувати себе тільки на все найкраще, якщо ми будемо бачити там, де навіть немає можливості, можливість, якщо ми будемо при першій, там, наприклад, так скажемо, при першому такому невдачному кроку бачити все рівно можливість виходити з зони комфорту та йти далі, сфокусувавшись тільки на найкраще, пропрацювавши своє мислення та зрозумівши одну просту річ, що де фокус, там і результат, тоді в такому випадку у нас буде помалесеньку все виходити найкращим способом. Дивіться, в чому взагалі секрет цього всього. Яке мислення у багатої людини? У багатої людини мислення: вкладаєш гроші, прийде більше. Там, наприклад, розвиваєш навички, купляєш навчання, вернеться більше. Інвестуєш в себе, прийде більше. Вкладаєш кошти в подорож, вкладаєш цим самим паралельно вкладаєш кошти в свій розвиток, в пізнавання нового, в пізнавання, в знайомство і так далі. Це мислення багатої людини. Мислення негативної людини – це, наприклад, подорож, зайва трата коштів, можна вкласти там, наприклад, в дім. Там, наприклад, навіщо мені купляти навчання? На Ютубі також є дуже багато безкоштовних подкаст-роликів, які мені також допоможуть там знайти відповіді на деякі мої питання. Навіщо інвестувати в себе та в свій стан та в свої навчання, якщо це можна там проінвестувати, там, наприклад, в новий ремонт в квартирі і так далі. Тобто, багатих людей мислення, подорожі, інвестиції та розвиток – це X10 повернення собі в грошовій енергії, у бідних людей це кошти на вітер. Тим самим одні з цих стають постійно успішними, багатими та просвітленими, а другі просто негативно дивляться на світ, на людей і ненавидять всіх і себе також.
Тому що гроші йдуть до тих, хто, по-перше, дуже сильно любить світ, свою справу та несе цінність людям. Гроші йдуть до тих, хто не боїться їх віддавати. Гроші йдуть до тих, хто не боїться їх втратити. А на своїй інстаграм-сторіночці я розказую дуже багато про те, як заробляти кошти з нуля, як можна нести цінність людям, яким способом, маючи особистий бренд, можна заробляти кошти, та як отримати професію з нуля, яка може давати тобі можливість заробляти в будь-якій країні на своїй особистій справі та кайфувати від життя з позитивним мисленням. Чекаю тебе на своїй інстаграм-сторіночці, в опису буде посилання. Підписочку та лайк, буду дуже вдячна. Всім найкращого.